Доброго дня, шановний голово, шановні члени журі, присутні. Я Шикітка Владислав, студент третього курсу Харківського національного університету імені Семена Кузнеця. Хочу вам представити результати конкурсної наукової роботи на тему «Розвиток Open Banking на ринку банківських послуг України». Цей напрям є актуальним як для окремих банків, так і для банківської системи України в цілому. Так, для ринку банківських послуг України впровадження та реалізація основ концепції Open Banking значно підвищить інноваційність банківського сектору та дозволить досягти стандартів Європейського Союзу. На даному слайді наведено основні характеристики конкурсної роботи: мета, об'єкт, предмет. Так, метою роботи було обрано оцінку ефективності розвитку концепції Open Banking на ринку банківських послуг України. Об'єктом дослідження є, власне, сама концепція Open Banking. Предметом дослідження є процес впровадження, переваги, недоліки та теперішній стан розвитку концепції Open Banking у світі та в Україні. Під час проведення дослідження було використано наукові та спеціальні методи дослідження, такі як аналіз та синтез, наукові абстракції, порівняння, графічні, статистичні та табличні методи. Актуальність теми дослідження полягає в тому, що до 2025 року в Україні заплановано провадити концепцію Open Banking. Тому є важливим дослідити дію, недоліки, переваги, досвід впровадження даної концепції в країнах світу, стан із впровадженням в Україні, запропонувати напрямки покращення. Теоретичні та практичні наукові результати даної роботи полягають в тому, що в ній проведено оцінку концепції відкритого банкінгу з точки зору дослідження сутності даної концепції, її складових, умов, необхідних для її впровадження, оцінки її переваг та недоліків, досвіду впровадження провідними країнами світу, ставлення населення до можливості її впровадження, пошуку найбільш доцільного напрямку розвитку ринку банківських послуг України, необхідного для її впровадження. Результати даної роботи можуть бути застосовані на практиці задля прискорення та підвищення ефективності впровадження відкритого банкінгу в Україні, що наразі є дуже актуальним, оскільки внесено Національним банком України до стратегії розвитку фінансового сектору України до 2025 року. Зокрема тому, що в даному документі не наведено, як саме НБУ збирається впроваджувати відкритий банкінг. У ході дослідження було визначено, що концепція Open Banking – це модель співпраці, у якій банківські дані обмінюються через API між двома чи більше неафілійованими сторонами для надання розширених можливостей ринку.
Серед ключових складових відкритого банкінгу можна виділити API-інтерфейси. Це набір кодів і протоколів, які визначають, як повинні взаємодіяти різні програмні компоненти. По суті, вони дозволяють різним додаткам взаємодіяти один з одним. Через відкритий банківський API інтерфейси тепер використовуються для передачі команд стороннім постачальникам. Дані інтерфейси також необхідні для функціонування Banking as a Service, ключового компонента відкритого банкінгу. BaaS – це наскрізний процес, який пов'язує фінтех-компанії та інші компанії з системами банків безпосередньо за допомогою API інтерфейсів. PSD2 – це директива, яка регулює платіжні послуги в ЄС та приходить на зміну директиви PSD 2007 року. Дана директива необхідна для посилення конкуренції, захисту прав користувачів платіжних послуг і стрімкого впровадження нових технологій. Документ був прийнятий ще у 2015 році через високий темп діджиталізації в банківській сфері, а також необхідність надавати користувачам якісніші та сучасніші послуги, у тому числі через мобільні додатки. На поточному слайді відображено результати аналізу популярності пошукових запитів Open Banking в світі за хронологічною та регіональною характеристиками за допомогою сервісу Google Trends. Так, за результатами аналізу на рисунку 1 можемо побачити, що за останні 18 років популярність пошукових запитів Open Banking, а відповідно і популярність та інтерес суспільства до даної концепції стрімко зростають. Зокрема, за допомогою побудови лінії тренду визначено, що це зростання відбуватиметься і надалі. Також на картодіаграмі на рисунку 2 синім кольором відображено країни з найбільшою кількістю пошукових запитів Open Banking. Таким чином, найбільший інтерес до даної концепції є у населення таких найбільш розвинених країн світу, як Великобританія, США, Франція, Німеччина, Індія, Японія, Австралія, Канада. Таким чином, можна стверджувати, що Open Banking є майбутнім сучасного розвиненого світу. Можна відзначити, що найбільш динамічною у розвитку Open Banking є Великобританія. У 2016 році СМА змусив 9 найбільших фінансових установ країни відкрити доступ до своїх API, що призвело до перетворення їх з банків на провайдерів послуг. Банки роблять онбордінг клієнта та відкривають йому рахунки, а фінтеч-компанії розробляють під це інтерфейси, нові продукти та надають різноманітні послуги. Це дозволяє ринку стрімко розвиватися та рухатися вперед, адже не всі банки – це фінтех, і не всі фінтеч-проекти є виключно банківськими установами.
І так, що ж відбувається із запровадженням Open Banking в Україні? На даному слайді ви можете побачити фрагмент стратегічних цілей розвитку фінансового сектору України до 2025 року. Як можемо помітити, впровадження відкритого банкінгу внесено до даного документу і буде вважатися завершеним тоді, коли не менше ніж 80% надавачів платіжних послуг забезпечать можливість роботи у форматі Open Banking. Як і в Європі, в Україні проблема впровадження відкритого банкінгу полягає в тому, що відкритість фінансової інформації викликає загрозу з боку фінансових установ і користувачів, а підвищення аутентифікації та розробка безпечного відкритого API вимагає значних зусиль від банків та інвестицій в інфраструктуру. Але є й позитивні сигнали. НБУ повідомив, що із 1 серпня 2022 року введено в дію Закон України про платіжні послуги, який також занесено до даної стратегії. Цей закон спрямований на модернізацію і подальший інноваційний розвиток українського платіжного ринку. Він є підґрунтям для інтеграції українського платіжного ринку з європейським. Його норми наближають законодавство України до законодавства ЄС, сприяють посиленню конкуренції, розширюють можливості існуючих учасників платіжного ринку та створюють умови для появи нових. У Європі директива PSD2 дала зелене світло багатьом цікавим фінтех-стартапам та сервісам, одним з яких вже дістався українського ринку. Ім'я йому Вурмі. Отже, на цьому слайді ви можете побачити елемент інтерфейсу фінтех компанії Вурмі з переліком основних послуг, що вона надає. Вурмі – це сервіс онлайн-верифікації та транзакційної аналітики, який дозволяє фінансовим компаніям винятково точно оцінювати ризиковість позичальників на базі аналізу їхньої банківських даних, значно підвищуючи ефективність бізнесу. Віджет Вурмі вбудовується у веб-сайти або мобільні додатки кредитної організації, надаючи клієнтам можливість безпечної авторизації через онлайн-банкінг та підвищуючи рівень довіри до них як до позичальників. Важливо, що ніхто зі співробітників фінкомпанії чи команди Вурмі не має доступу до облікових даних користувачів, тому людський фактор не може негативно вплинути на їхню безпеку. Вурмі використовує надійні дата-центри, розташовані в Німеччині, а це означає, що всі процеси та системи обробки даних повністю відповідають законодавству ЄС та жорстко контролюються регулятором.
У ході виконання наукової роботи задля пошуку найбільш ефективного напрямку розвитку банківського сектору України було застосовано СПП Decision Making Helper. На даному слайді представлено результати знаходження найбільш пріоритетного напрямку розвитку ринку банківських послуг України. Визначено, що розвиток клієнтоорієнтованого банківського сервісу, зростання digital-операцій є найбільш пріоритетним з огляду на рекомендацію рішення як найбільш позитивного напрямку розвитку банківської системи України задля впровадження концепції відкритого банкінгу. Саме у використанні системи підтримки прийняття рішень Decision Making Helper полягає наукова новизна отриманих у конкурсній роботі результатів. Це пов'язано з тим, що запропонований підхід до прийняття рішень має ряд особливостей, що забезпечують такі переваги щодо автоматизації прийняття рішень та можливості встановлення пріоритетності цих рішень. Також задля оцінки концепції Open Banking було проведено експертне опитування студентів та викладачів, ознайомлених з даною концепцією. За результатами цього опитування можна відзначити висновки за найбільш проблемними питаннями, серед яких хто із учасників РБПУ отримає найбільшу вигоду від впровадження відкритого банкінгу. Визначено, що відкритий банкінг надасть свої переваги для всіх учасників ринку банківських послуг України, як для клієнтів, так і для банків та фінтех-компаній. Скільки часу знадобиться для впровадження відкритого банкінгу? Тут можна стверджувати, що враховуючи всі складнощі сучасних реаліїв, за сприятливим сценарієм для цього знадобиться 2-3 роки, за несприятливим – близько 5 років. Як впровадження Open Banking вплине на розвиток інноваційності РБПУ? Переважна більшість респондентів вважає, що Open Banking вплине дуже позитивно або позитивно на розвиток ринку банківських послуг України. Майже третина вважає, що впровадження відкритого банкінгу вплине нейтрально, тобто, що від цього нічого не зміниться, але все ж таки ніхто не вважає, що відкритий банкінг може призвести до якихось негативних наслідків стосовно розвитку РБПУ. Як буде ставитися населення до нововведень, пов'язаних із запровадженням відкритого банкінгу? Визначено, що переважна більшість загалом ставиться позитивно до даної концепції, досить невелика частка байдуже і зовсім трохи негативно. Отже, можемо підсумувати, що населення приймає дану концепцію, але за умови її безпечного та виваженого впровадження. Дякую за увагу. Доповідь закінчена.